Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Завдали збитків на майже 5 мільйонів гривень. На Полтавщині Служба безпеки України та Нацполіція знешкодили рейдерську банду, яка незаконно заволоділа ділянками ландшафтного парку. У вічність пішла ціла епоха. У Полтаві попрощалися з народним артистом України Германом Юрченком. 6 червня журналісти України відзначили професійне свято. А зараз про це та інше більш детальніше. У ніч на 6 червня росіяни знову порушили повітряний простір Полтавщини. Внаслідок масованої атаки у Кременчуцькому районі було пошкоджено адмінбудівлі, складські приміщення кількох підприємств, а також кав'ярню. Впали уламки і на приватний будинок. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, троє людей постраждали. Двоє з них отримали медичну допомогу на місці, а одну людину медики госпіталізували у стані середньої тяжкості. На Полтавщині Служба безпеки України та Нацполіція знешкодили рейдерську банду, яка незаконно заволоділа ділянками ландшафтного парку. Збитки склали майже 5 мільйонів гривень. 29 ділянок загальною площею майже 60 гектарів змогли оформити на підставних осіб. Використовували їх у сільськогосподарських цілях на основі фіктивних договорів оренди. Загалом у схемі незаконного відчуження було 52 комунальні ділянки загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень, говорить речниця управління Служби безпеки України Полтавській області Інна Усова.
За матеріалами справи до складу злочинного угруповання входило троє ділків, серед яких посадовець Кобеляцької міської ради. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документи і мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили усім учасникам організованої групи про підозру залежно від їх участі у вчинених злочинах. Так їм інкримінують шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах організованою групою, використання завідомо підроблених документів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, використання завідомо підроблених документів, вчинене організованою групою, та незакінчений замах на заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинений за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Полуниця, огірки та помідори заполонили полтавські ринки. Продавці кажуть, у якості продукції покупці можуть не сумніватися, бо вони без нітратів. Та чи дійсно городина безпечна для споживання, дізнавалася наша знімальна група.
На ринках Полтави рясніють овочі та фрукти. Полтавці з задоволенням обирають їх, кажуть, втриматися перед ранніми смаколиками неможливо. Попри можливу небезпеку, завищений вміст нітратів, починають їх купувати.
Це ж треба знати міста, <laughs> де купляти. Я довіряю більше їй, бо вона розбирається в цьому більше, приділяє цьому увагу дружина.
Продавці овочів та фруктів переконують, у якості продукції покупці можуть не сумніватися.
Томати йдуть Кременчуг і імпортний, диня Іспанія, полуниця українська, Полтавська область. Все без нитратів, все нормально. Кушають і дітки, і взрослые, жалоб не було.
На кожному ринку перед тим, як продукція надходить до реалізації для споживача, вона проходить перевірку в державних лабораторіях. Там вони мають отримати експертний висновок, який дозволить продавати овочі та фрукти на ринках, кажуть фахівці. Тестують отримані зразки продукції на одному із ринків міста.
Для того, щоб підготувати проби, потрібно їх нарізати на 4 частини, якщо це різні види овочів, а ягоди просто беремо штуками їх і натираємо на спеціальну терку, потім відважуємо на вагах 10 грам і додаємо 50 мл розчину алюмокалієвих галунів для того, щоб відбувся процес екстрагування нітратів у розчин і прилад зміг їх визначити.
Наприклад, вміст нітратів в досліджуваній пробі суниці 67,7 мг на кілограм. Нині дана ягода не вимагає дослідження нітратів. Раніше був показник 60 мг на кілограм, каже завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Тамара Матвієнко. Надалі тестують капусту. І ось результат – 666,7 мг на кілограм, при максимально допустимому рівні 900 мг на кілограм.
В даній пробі вміст нітратів не перевищує максимально допустимі рівні.
Приходять фахівці до тестування редиски. Тут показник такий – 989,5 мг на кілограм. При допустимій нормі 1200 мг на кілограм. Має гарний показник і огірок – 158,5 мг на кілограм, тоді як максимальний показник може бути 300 мг на кілограм. А ось помідори взагалі вражають якістю. Тут при вимірюванні на нітрати показує 46,8 мг на кілограм, тоді як може бути 150 мг на кілограм. Нітрати, коли потрапляють в організм, чинять токсичну дію, кажуть фахівці.
Нітрати з'єднуються з гемоглобіном, утворюється там певна сполука хімічна, і внаслідок цього гемоглобін вже не здатний переносити кисень в тому об'ємі, якому він повинен бути. Виникає в людини ціаноз, запаморочення, а також діють нітрати на кишечник.
Якщо вміст нітратів перевищує норму, то дана продукція до реалізації не допускається, каже Тамара Матвієнко. Спеціалісти радять, перед тим, як купувати продукти, запитуйте у продавців експертні висновки на продукцію.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із трьома захисниками України. Один із них – 26-річний Кирило Анікеєв. Воїн проходив службу на посаді розвідника взводу спостереження. Загинув 30 травня 2025 року в Донецькій області. Цього ж дня провели в останню путь і 39-річного Артема Куценка. Чоловік служив сержантом-інструктором циклової комісії загальновійськових дисциплін. Загинув 4 червня 2025 року внаслідок російського ракетного удару по наметовому містечку військової частини в районі виконання завдань за призначенням. Попрощалися сьогодні із 47-річним Валентином Синицею. Він служив водієм-електриком відділення розвідки та коригування взводу безпілотних авіаційних комплексів механізованого батальйону. Загинув 31 травня 2025 року на Донеччині.
Які до останнього подиху були вірними важкому, але почесному обов'язку захисників України.
Сьогодні ж Полтава попрощалася із народним артистом України, заслуженим діячем мистецтв, багаторічним директором Полтавської обласної філармонії Германом Юрченком. Серце маестро перестало битися 3 червня на 86-му році життя. Прощальну церемонію провели у двох локаціях міста. Спочатку у Свято-Успенському соборі, а потім в обласній філармонії. Докладніше про це у сюжеті.
Пішла епоха. 6 червня у Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися з видатним музикантом, педагогом, режисером, мистецтвознавцем, заслуженим діячем мистецтв України, народним артистом України, багаторічним керівником Полтавської обласної філармонії Германом Юрченком. Понад півстоліття і до останнього подиху він працював на мистецькій ниві, об'єднуючи музичні еліти не лише України, а й світу. Серце маестро зупинилося на 86-му році життя 3 червня 2025 року. На церемонію прощання з Германом Юрченком прийшли його рідні, друзі, колеги, численні послідовники та прихильники його таланту.
Я Германа Юрійовича знав більше 40 років. Ми познайомилися за дуже таких цікавих обставин, навіть не в Полтаві, а в Нових Санжарах, в місцевій музичній школі, тому що, будучи директором філармонії, Герман Юрійович якби опікувався цією школою. Всіх відомих артистів, які по лінії філармонії приїздили на гастролі, він привозив в музичну школу і показати дітям.
Неймовірно талановита людина, неймовірно щира, неймовірно потужна за своїм характером.
Мабуть, ну, потужнішої людини я навіть не знаю. Як митця, як особистість, як людину з великої літери. Дуже важко в такий день дійсно, коли уходять такі сильні за змістом люди. Я перед ним преклоняюсь. За весь час, скільки я його знаю, я, ну, мабуть, 20-30 концертів, на яких я бував у нього.
Після панахиди у соборі відбулася церемонія прощання з Германом Юрченком в стінах Полтавської обласної філармонії, яку він очолював протягом 33 років. За цей період він перетворив заклад на один з провідних культурних центрів України, діляться колеги Германа Юрійовича.
З Германом Юрійовичем наші дороги 26 років разом в групі «Краяни». Не передать, як це трагічна втрата для всіх нас, для всієї Полтавщини, для всієї України. Ця людина до останнього працювала, підносила українську культуру, виховувала молодь і була в строю. Дуже важко. Остання така трагічна, дуже велика подія, коли ми в цих стінах хоронили Анатолія Пащенка, керівника групи «Краяни», а зараз і пішов в вічність і наш наставник, наш батько, наш учитель Герман Юрійович Юрченко.
Це мій хрещений батько, можна сказати, в музиці. От. Ми знайомі з 1965 року, ще коли я тільки поступив в музичне училище, а він тільки приїхав в Полтаву після Харківської консерваторії. І починаючи з 73-го року, коли він став директором Полтавської філармонії, 4 роки я працював під його керівництвом. Музикант з великої букви, це чудова людина, це оптиміст.
Понад 50 років Герман Юрченко очолював обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Крім цього, був доцентом кафедри хореографії психолого-педагогічного факультету Полтавського педагогічного університету та постійно організовував концерти «Уроки доброти» в освітніх закладах. Був і залишається у спогадах завжди енергійним, невтомним, харизматичним та натхненним митцем та наставником, який залишив по собі цінний духовний спадок для наступних поколінь.
На жаль, пішов за світи Герман Юрійович, це була людина-легенда. Разом з ним, мабуть, пішла ціла епоха. Він був моїм і другом, і вчителем, і вчителем не тільки на музичному інструменті, але вчителем по життю.
І думаю, що це сколихнуло всю таку спільноту людей культури всієї України.
Поховали Германа Юрченка в селі Ватажкове Полтавського району, де поховані його батьки і де, за словами рідних видатного артиста, була його улюблена дача.
90 років – не просто дата, а ціла епоха та кілька поколінь професіоналів у культурно-мистецькій сфері. 5 червня у Гадячі відзначили ювілей Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Побували на урочистостях і наші журналісти.
Не просто ювілей, а ціла епоха та кілька поколінь служителів мистецтва. 5 червня у місті Гадяч відзначили 90-річчя від дня заснування Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтва імені Івана Котляревського. Підтримує заклад та всебічно сприяє його розвитку депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко, який привітав з цією поважною датою викладачів та студентів.
Тут найкращі викладачі, тут найкращі студенти. Вони завжди найкраще показують себе на теренах культурної ниви, яку вони завжди очолюють і ведуть за собою.
В рамках святкування ювілею закладу розгорнули виставки творчих робіт, провели майстер-класи. За високий професійний внесок у підготовку висококваліфікованих фахівців галузі культури і мистецтв викладачів коледжу нагородили подяками Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації. Яскравим дійством та урочистим акордом дня став звітний концерт «Мистецтво заради життя» від творчих колективів та окремих виконавців Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв. У програмі концерту і виступи ансамблю народного танцю «Джерело».
Цей танець називається «Закарпатський кручений». Чому кручений? Тому що ми весь час крутимося. Юбки у нас же ж, як бачите, специфічні, щоб вони крутилися, і штани у хлопців більш широкі. Дуже-дуже довго ми репетирували.
Прикрасили програму творчого звіту і пісні у виконанні народного хору коледжу.
В репертуарі дуже багато українських народних пісень. За ці 2 роки ми поміняли репертуар. Ми додали розмаїття всеукраїнського, загальноукраїнського, так як ми є єдина країна, і ми не тільки повинні співати полтавських пісень, ми повинні знати і вміти співати пісень різних регіонів України.
Не обійшлося без інструментальних етюдів та українського гопака.
Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв – це тисячі успішних випускників, які плідно працюють на мистецькій ниві в усьому світі, бо це один з найдавніших культурно-мистецьких осередків на Полтавщині, говорить депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
У Полтавській області Гадяцький фаховий коледж культури, він один із провідних у напрямку культури. Вони випускають дійсно одних із найкращих по професії танцівниць, танцюристів, сценаристів, постановників сцени, театральних працівників. Ну, хочу сказати, що сюди діти, які поступають, виходять дуже крутими, класними спеціалістами в галузі культури. А нашу Україну найбільше і сприймають в різновидностях інших держав по мові, культурі, по нашій спадщині.
Це видатний навчальний заклад, який є системоутворюючим, утворює систему культурних закладів нашої області і всієї держави теж. У нього є багато різних проєктів сучасних, вони приймають участь в міжнародних грантах. Нещодавно викладачі і учні фахового коледжу імені Котляревського виграли грант на обладнання спеціального такого простору, називається «Місце щасливих людей».
90-річний ювілей коледжу – хвилююча та важлива дата, говорить його директор, заслужений працівник культури України Анатолій Насменчук, який очолює мистецький заклад вже не одне десятиріччя.
Коледж народився у 1935 році в місті Харкові. Працював як школа політосвіти. Під час Другої світової війни припинив свою діяльність аж до 44-го року. А у 1955 році у двох вагонах студенти із усім крамом, усім реманентом переїхали до Гадяча на постійне проживання. І фактично наша історія на Полтавщині народилася 70 років тому, а на загал нам 90.
Сьогодні в Гадяцькому фаховому коледжі культури і мистецтв понад 800 учасників освітнього процесу. Це більш ніж 200 студентів, понад 130 викладачів, 300 вихованців дитячої студії естетичного виховання, говорить директор закладу Анатолій Насменчук. Усі побажали одне одному подальші дні народження, а згодом історичний ювілей закладу відзначити вже під мирним українським небом.
Сьогодні зранку комунальники очищували від забруднень скульптури, розташовані на алеї гоголівських героїв. Промили водою під тиском усі 8 скульптур персонажів творів Миколи Гоголя. Як повідомили в комунальному підприємстві «Декоративні культури», на балансі якого знаходиться алея, усі скульптури виготовлені з піщаника, спресованого та сцементованого піску різних мінералів. Цей матеріал не фарбують, а лише ретельно очищують. Нагадаємо, це роботи різних українських скульпторів, які були виготовлені до 200-річного ювілею письменника. Відкрили алею гоголівських героїв 1 квітня 2009 року.
Ми залучаємо поливомиючну машину, мобільну станцію для того, щоб було електроживлення, і мийний апарат Кюрхер. І під тиском проводимо миття поверхні цих скульптур. Ну, всі ці роботи ми виконуємо власними силами і без сторонніх залучення підрядників, і плануємо закінчити за один день, тобто за сьогодні.
6 червня в Україні своє професійне свято відзначають журналісти. Це люди, які 24/7 працюють з інформацією, аби ви, наші глядачі, максимально об'єктивно та оперативно її отримували. Як сьогодні вітали кореспондентів телеканалів ІРТ та «Місто Плюс», дивіться у сюжеті.
6 червня журналісти України відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди колектив ІРТ та «Місто Плюс» прийшов привітати перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. За плідну творчу діяльність, високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медійної сфери у громаді він вручив працівникам телеканалів подяки.
Я скажу, що ви користуєтесь величезним попитом у жителів міста, тому що, в принципі, вони через вас черпають інформацію. Ми багато з вами якби і зустрічаємося на різних локаціях, тому мені хотілося, щоб ми більше зустрічалися на тих локаціях, які дають позитив, емоцію, радість і, скажімо так, впевненість у завтрашньому дні.
Привітання з професійним святом цього дня отримали журналісти і від Полтавської обласної ради, СБУ області. Подяку колективу вручили і представники 17-ї Полтавської бригади Національної гвардії «Рейд».
Колеги, ми всі працюємо в одному інформаційному полі, ми всі працюємо на єдиному інформаційному фронті. Ми все робимо для перемоги, ми робимо зі своєї сторони, ви робите для того, щоб правильно висвітити дії наших захисників, дії наших гвардійців, щоб всі розуміли, заради чого ми усі йдемо до нашої спільної перемоги. Командування 17-ї Полтавської бригади Командир частини полковник Андрій Галущак вітає вас.
Дякую.
Да, дякую за багаторічну співпрацю.
Дякую.
У цей день ми не лише приймаємо привітання, а й відкриваємо двері телеканалу для всіх охочих його відвідати. Цього разу до нас завітали мешканці Маріуполя, які нині живуть у Полтаві. Частина з них вже стали постійними глядачами наших щоденних випусків новин. Тому, кажуть, цікаво було побачити усі секрети закадрового життя.
Дуже захоплююча екскурсія. Ми дізналися дуже багато. Якщо ти не талановитий, не креативний, ти на цьому телебаченні довго не затримаєшся, тому що екран усе бачить. Він покаже. І тут нужні знання, винахідливість часом, креативність. Я при нагоді вітаю усіх полтавських журналістів і українських з цим дуже гарним святом, бо це ви заслуговуєте на це.
Робота журналістів зараз актуальна як ніколи, підкреслює директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ігор Кужик, особливо в боротьбі проти фейків, пропаганди і дезінформації.
Надзвичайно важливо сьогодні робота журналістів – це показати, розказати всьому світу про те, що відбувається в нас в Україні, про ту реальність, про ті злочини, які відбуваються, і про ту правду, яку Росія, наш ворог, хоче прикрити від всього світу. Сьогодні, вітаючи журналістів, я хочу також і подякувати всім тим, хто сьогодні нас підтримує, хто дає змогу виходити в ефір, працювати і показувати життя таким, яким воно є.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.